Божі слова на кожен день. Ісус зміг виконати Боже доручення, роботу спокути всього людства, тому що Він поставився з максимальною увагою до Божої волі, не плануючи й не влаштовуючи нічого для себе. Тож Він був також близьким другом Бога, самим Богом. І насправді ви всі це добре розумієте. Він зміг поставити Божий план управління в самий центр і завжди молився Небесному Отцеві та шукав волі Небесного Отця. Він помолився і сказав: «Боже, Отче, виконуй те, що є Твоєю волею, і дій не відповідно до моїх бажань, а за Твоїм планом. Людина може бути слабкою, але чому ти повинен піклуватися про неї? Як людина, що схожа на мураху у твоїй руці, може бути гідною твоїх турбот? У своєму серці я бажаю тільки виконати твою волю, і я хотів би, щоб ти міг робити те, що ти робив у мені відповідно до своїх власних бажань». По дорозі в Єрусалим Ісус перебував в агонії, ніби ніж прокручувався у його серці, але він не мав жодного наміру відмовитися від свого слова. Завжди існувала могутня сила, яка змушувала його рухатися туди, де він був розіп'ятий. Зрештою, він був прибитий до хреста і став подібним до грішного тіла, завершивши роботу спокути людства. Він звільнився від кайданів смерті й аду. Перед ним смертність, пекло та ад втратили свою силу та були переможені ним. Він прожив 33 роки, протягом яких робив усе можливе, щоб виконати Божу волю відповідно до тогочасної Божої роботи, ніколи не враховуючи особистих вигод і втрат, завжди думаючи про волю Бога Отця. Так, після того, як він хрестився, Бог промовив: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Через його служіння перед Богом, яке було в гармонії з Божою волею, Бог поклав на його плечі важкий тягар викупу всього людства та змусив його виконати це. І він правосильний та вповноважений виконати це важливе завдання. Протягом всього свого життя він терпів незмірні страждання за Бога, безліч разів його спокушав сатана, але він ніколи не зневірявся. Бог доручив йому таке важливе завдання, тому що довіряв йому та любив його. Тому Бог особисто сказав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». У той час тільки Ісус міг виконати це доручення, і це був один практичний аспект завершення Богом своєї роботи з викупу всього людства в період благодаті.
Якщо, подібно до Ісуса, ви зможете приділяти увагу Божому тягарю та проігнорувати свою плоть, Бог довірить вам свої важливі завдання, щоби ви були здатні виконати умови, необхідні для служіння Богу. Лише за таких умов ви зможете сказати, що виконуєте Божу волю та Його доручення, і тільки тоді ви наважитеся сказати, що ви насправді служите Богу. У порівнянні з прикладом Ісуса, чи наважишся ти сказати, що ти близький друг для Бога? Чи наважишся ти стверджувати, що виконуєш Божу волю? Чи наважишся ти сказати, що справді служиш Богу? Сьогодні ти не розумієш, як служити Богу, тож чи наважишся ти сказати, що ти близький друг для Бога? Якщо ти говориш, що служиш Богу, чи не богохульствуєш ти проти Нього? Подумай про це. Ти служиш Богові чи собі? Ти служиш сатані, але вперто кажеш, що служиш Богу. Чи не зневажаєш ти цим Бога? Багато людей за моєю спиною бажають вигоди від свого статусу. Вони наїдаються їжею, люблять спати та всіляко дбають про плоть, постійно побоюючись, що для плоті немає виходу. Вони не виконують свою належну функцію в церкві, а просто паразитують на ній, або ж докоряють братам і сестрам моїми словами, командуючи іншими з владних позицій. Ці люди постійно кажуть, що виконують Божу волю, завжди стверджують, що вони близькі Богові, але хіба це не суперечить здоровому глузду? Якщо ти маєш правильні наміри, але не можеш служити відповідно до Божої волі, то ти нерозумний. Але якщо твої наміри неправильні, і при цьому ти кажеш, що служиш Богу, то ти людина, яка протистоїть Богу, і Він повинен покарати тебе. Я не маю співчуття до таких людей. У Божому домі вони паразитують, завжди прагнучи плотських утіх і не звертаючи уваги на інтереси Бога. Вони завжди шукають вигоди для себе та не звертають увагу на Божу волю. Вони не сприймають ретельного дослідження Божим Духом всіх своїх дій. Вони завжди інтригують, обманюють своїх братів і сестер і, будучи дволикими, як лисиця у винограднику, завжди крадуть виноград і витоптують виноградник. Чи можуть такі люди бути близькими друзями Бога? Чи підходиш ти для того, щоб отримати Божі благословення? Якщо ти не береш на себе тягар за своє життя та церкву, чи здатен ти отримати доручення Бога? Хто насмілився б довіряти такому, як ти? Якщо ти так служиш, чи міг би Бог довірити тобі серйозніше завдання? Чи не призвело б це до затримок у роботі?
Я кажу це, щоби ви могли знати, які умови повинні бути виконані, щоб служити в гармонії з Божою волею. Якщо ви не віддасте своє серце Богу, а всі свої турботи Божій волі, як це зробив Ісус, Бог вам не буде довіряти, і зрештою ви будете засуджені Богом. Можливо, сьогодні, служачи Богу, ти завжди плекаєш намір обманути Бога, завжди поводишся з ним недбало. Коротше кажучи, незважаючи на все інше, якщо ти обманюєш Бога, на тебе чекає безжальний суд. Ви повинні скористатися тією перевагою, що ви щойно стали на правильний шлях служіння Богу, щоб спершу віддати серце Богу з безроздільною відданістю. Незалежно від того, чи перебуваєш ти перед Богом, чи перед іншими людьми, твоє серце має бути завжди звернене до Бога, і ти повинен бути налаштований любити Бога, як це робив Ісус. Таким чином, Бог зробить тебе досконалим, щоб ти став слугою Божим, який йому до душі. Якщо ти дійсно бажаєш бути вдосконаленим Богом, і щоб твоє служіння відбувалося в гармонії з Його волею, тоді ти повинен змінити свої попередні погляди на віру в Бога, змінити старі способи служіння Богу, щоби тебе більше вдосконалив Бог. Тоді Бог не залишить тебе, і ти, як і Петро, будеш в перших рядах тих, хто любить Бога. Якщо ти не покаєшся, то на тебе чекає такий же кінець, який був у Юди. Це повинні розуміти всі, хто вірить у Бога.